Башкортостан – це республіка, яка знаходиться на Уралі у складі Російської Федерації, з населенням близько чотири мільйони жителів і столицею у місті Уфа. Про те, як сталося так, що башкири становлять меншість у своїй власній республіці, та про багато іншого цікавого ми поговоримо у сьогоднішньому відео. У дев'ятому-десятому століттях башкири жили на території Південного Уралу і були кочовиками. Після завоювання татаро-монголами Башкирія увійшла до складу Золотої Орди, а в першій половині п'ятнадцятого століття була поділена між Казанським і Сибірським ханствами, а також Ногайською Ордою. Після завоювання московськими військами Казані в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році основна частина башкирських племен згодом перейшла у російське підданство. Приблизно до середини кінця сімнадцятого століття знаходження Башкирії у складі Росії носило номінальний характер. У тисяча сімсот тридцять п'ятому — сорокових роках у Башкортостані ста-, сталася хвиля масштабних повстань, які були придушені російською армією. У тисяча сімсот сімдесят третьому — сімдесят п'ятому роках башкири на чолі з Салаватом Юлаєвим брали активну участь у селянській війні Омельяна Пугачова. Під впливом російських селян-переселенців башкири починають займатися рільництвом і переходять від кочового до осілого способу життя. З тисяча сімсот дев'яносто восьмого року царський уряд сформував з башкирів нерегулярні війська для оборони кордонів. Після Російської революції і Жовтневого перевороту шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Башкирське обласне шуро, ну тобто Рада, проголошує територіальну національну автономію Башкортостан у складі Російської Республіки, приблизно у межах так званої Малої Башкирії. На карті ліворуч Мала Башкирія позначена зеленим кольором. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році башкирський уряд підписав угоду про автономію з радянською владою. Згодом у тисяча дев'ятсот двадцятому році місто Стерлітамак, яке фактично стало столицею Башкирії, і шістнадцять волостей відповідного повіту переходять до складу Малої Башкирії. На карті вони позначені жовтим кольором.
Місто Стерлітамак знаходиться ось тут. Через башкирські повстання, для того, щоб зменшити відсоток башкир у Башкортостані, а також зробити башкирських націоналістів більш лояльними до радянської влади, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році було утворено так звану Велику Башкирію шляхом приєднання до Башкортостану більшої частини Уфимської губернії, де більшість населення складали татари, які раніше висловлювали бажання приєднатися до Татарстану. На карті ліворуч дана територія позначена оранжевим кольором. Після цього місто Уфа стало столицею Башкирії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Башкортостан підписав федеральний договір про розподіл повноважень з Р Ф. А ще перед тим у тисяча дев'ятсот дев'яностому році була прийнята Декларація про державний суверенітет Башкортостану. За даними перепису дві тисячі двадцятого року, росіяни становили тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка від населення, башкири тридцять один кома п'ять відсотка, татари двадцять чотири кома два відсотка, чуваші два відсотки, марійці два кома один відсоток. Причому за попередніми переписами відсотки татар і башкир постійно коливалися, деколи башкир було більше, деколи татар, а деколи вони становили приблизно однакові відсотки. Наприклад, за переписом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року башкир було двадцять один кома дев'ять відсотків, а татар двадцять вісім кома чотири відсотки. Це залежить від того, ким записували нащадки від змішаних шлюбів. І також це може бути пов'язано з тим, що в часи Російської імперії до башкирського війська, яке несло прикордонну службу, було записано багато татар. Тому й досі деякі татаромовні люди через це можуть вважати себе башкирами за національністю. Мало також місце навмисне викривлення результатів переписів башкирською владою, щоб збільшити відсоток башкирів. На карті ліворуч башкири позначені салатовим кольором, татари темно-зеленим, а росіяни рожевим.
За даними перепису дві тисячі десятого року, рідною мовою для населення Башкирстану була російська для сорока трьох кома семи відсотків, татарська для двадцяти шести кома двох відсотків і башкирська для двадцяти двох відсотків, марійська для двох цілих трьох десятих відсотків і чуваська для двох відсотків від населення. Як бачимо з карти праворуч, татарська мова домінує у західних районах Башкортостану, башкирська позначена на карті світло-зеленим кольором і домінує в східних районах республіки, а російська мова позначена рожевим кольором і домінує у великих містах та в їхніх околицях найбільше. Наприклад, у місті Уфа. Ось тут. В Уфі, до речі, живе більше етнічних татар, ніж башкир. Після розпаду Радянського Союзу кількість башкирських і татарських шкіл поступово зменшувалася, бо їх переводили на російську. Мало також місце переведення татарських шкіл на башкирську мову через політику башкиризації, яку проводив місцевий уряд. Зараз найбільше шкіл з викладанням місцевими мовами збереглося у сільській місцевості. І то питання в тому, чи вони ведуть викладання повністю своїми національними мовами, чи двомовні з російською. До речі, татарська і башкирська мови – це дві тюркські мови, які дуже близькі між собою, наприклад, так само як українська і білоруська. Молодь у великих містах зараз уже переважно погано володіє своїми національними мовами і розмовляє переважно російською. За даними Среда Арена Атлас, у дві тисячі дванадцятому році іслам сповідували п'ятдесят вісім кома три відсотки, в основному суніти, православ'я сімнадцять кома два відсотки, інші і незадекларовані становили десять кома два відсотки від населення, атеїсти і нерелігійні п'ять кома чотири відсотки, інші християни чотири кома шість відсотків і традиційні вірування два кома шість відсотка від населення. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі унизу під відео. До побачення!